Від початку повномасштабної війни Росія вже випустила по Україні понад 3000 найрізноманітніших ракет. Першою мішенню агресора були об'єкти повітряних сил, радіолокаційні станції, місця дислокації наших зенітно-ракетних комплексів і військові аеродроми. У фантазіях Кремля вся наша авіація і ППО були знищені ще в перший день спецоперації. Але в реальності цього не сталося. Сили ППО вдало відпрацьовують літаки та гелікоптери Росії. Але залишається питання, як ефективно знищувати балістичні ракети. На зв'язку РБК Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і давайте розберемося, що таке ПРО і чи потрібно воно Україні. То що ж таке протиракетна оборона? По-перше, це не те саме, що і протиповітряна, хоча в деяких західних джерелах їх взагалі не розрізняють. Протиповітряна оборона – це система, яка складається з декількох компонентів: радіотехнічних військ, зенітних ракетних військ і авіації. В нашому випадку це радянські винищувачі Міг-29 і Су-27. Як все це працює? Дивіться, радіотехнічні війська моніторять небо за допомогою радіолокаційних систем, які розташовані по всій території країни. Радіотехнічні підрозділи фіксують повітряну ціль, точку на радарі, відстежують і аналізують її характеристики, після чого віддається указ про її знищення і включається повітряна тривога.
Говорить Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації.
Далі за справу беруться зенітні ракетні війська і авіація. І якщо винищувачі противника та гелікоптери успішно приземляють, то з ракетами трохи інша справа. Нашим захисникам не вдається збивати всі види ракет, які агресор запускає по українській території. І навряд чи це вдалося будь-якій іншій, навіть найпрогресивнішій країні, якби вона зіткнулася з такою масованою кількістю ракет. На озброєнні ЗСУ сьогодні стоять ЗРК С-300, С-200, Бук М1, Тор та Оса. У ближній зоні це переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» і «Старстрік». І, на жаль, протидіяти надзвуковим ракетам Х-22 та «Онікс» їм дуже складно. Через високу швидкість залишається мінімум часу для реагування. Ще проблемою є балістичні ракети. Це насамперед російські «Іскандер-М» і «Точка У». Їх важко виявити і вкрай складно збити. І от саме для захисту від цих ракет і потрібне ПРО.
Система протиракетної оборони – це також ціла організована і комплексна система. Вона складається з радіолокаційних станцій далекого виявлення і різних засобів ураження. І вважати, що ми можемо просто так попросити у партнерів: «Ей, а поставте нам якусь систему ПРО!» Це крінж, друзі. Тому що в даному випадку мова йде не про одну якусь ЗРК. Системи ПРО набагато більш технологічніші і дорожчі. І не так вже і багато держав можуть собі їх навіть фінансово дозволити спроєктувати і встановити такий захист. Ось вам, наприклад, американський мобільний комплекс THAAD. Він може перехоплювати балістичні ракети. Ця вундервафля прикриває військові бази і стратегічні об'єкти США. Але одна установка цього комплексу може коштувати приблизно 2,5 мільярди доларів. Але це тільки один з елементів американської системи ПРО. До цієї системи входить наземний комплекс Ground-Based Mid-Course Defense, який здатний перехоплювати навіть міжконтинентальні балістичні ракети. А і плюс комплекс ПРО Aegis з протиракетами SM-3, що розташовані на кораблях американського флоту в Світовому океані. Так, ви можете сказати, а як же Patriot або Залізний купол? Ну, дивіться, Patriot можна розглядати як комплекс ППО, так і розглядати як тактичний комплекс ПРО. Це залежить від ракет, якими він комплектується. Батарея Patriot може прикрити одне місто, але купівля двох батарей цього ЗРК обійшлася Польщі в майже 5 мільярдів доларів. Причому на перші поставки вона очікує вже 4 роки. Так що комплекси США, якби і були підйомними для українського бюджету, будуть набагато довше поставлятись. Так, дороговато. А залізний купол? Давайте рахувати. Візьмемо БМ-21 «Град». Одна машина «Град» має 40 направляючих, тобто її повний залп становить 40 снарядів. Одна батарея «Градів» може зробити 240 пострілів, у той час як боєкомплект залізного купола 60 ракет. Залізний купол добре працює для невеликої країни зі слабкими ворогами, які атакують досить примітивними, саморобними навіть інколи ракетами. Ця система могла б закрити одне українське місто, але це дуже дорого. Вартість однієї батареї залізного купола за відкритими даними стартує від 50 мільйонів доларів. До того ж, залізний купол – це лише всього один з елементів ешелонованої протиракетної оборони Ізраїлю. Там ще є ПРО «Arrow», що здатне збивати балістичні ракети, а захист від ракет оперативно-тактичних комплексів забезпечує відносно новий комплекс «Праща Давида».
То що, все пропало? Аж ніяк. Найоптимальніший вихід зараз – посилювати нашу систему ППО більш сучасним озброєнням. Наприклад, зенітно-ракетними комплексами «nasams» або «Айріс-Т», які пообіцяли передати наші західні союзники. Вони можуть справлятися з аеродинамічними цілями, включаючи крилаті ракети, але перед масованим залпом РСЗВ вони безпорадні. Однак вихід є. Вже сьогодні в уряді обговорюють варіанти створення власної системи ПРО за прикладом сучасних зразків США, НАТО чи Ізраїлю. Тільки з єдиною відмінністю. Ця система, як і Стугна-П, береговий ракетний комплекс «Нептун», буде відповідати нашим потребам та вимогам і збереже український оборонний комплекс від залежності ззовні. Салютуємо всім мужнім чоловікам та жінкам, завдяки яким синьо-жовтий стяг майорить у вільному українському небі. Мене звати Євген Барков, я редактор YouTube-каналу РБК-Україна. А ви не ігноруйте повітряні тривоги, ставте лайк під цим відео і підпишіться на канал. Давно вже пора.